Павло Глазовий. Байкографія. Вовча біографія. Зажерливість. Приніс чабан додому із лісу вовченят. Як вигодую, каже, цих сірих чортенят, вони не тільки будуть отару стерегти, а дещо із чужої зуміють притягти. І ось що приключилось, як виросли вовки. 2 дні охороняли отару хижаки, а потім серед ночі порізали овець. Лишився випадково маленький баранець та уцілів, крім того, іще один баран. Вовки його не з'їли, бо то був сам чабан. Братерство. Пастух маленьке вовченя десь виволік із ями, приніс додому, і воно росло собі між псами, та й виріс вовк. Довгенько він охороняв отару, аж доки дикий брат його біля крутого яру вівцю схопив. Зчинився гвалт, погналися собаки, але піймати не змогли прудкого розбишаки. Один лиш вовк, домашній вовк, що виростав між псами, догнав його і хапонув залізними зубами. Злодюга, кинувши вівцю, від болю аж заплакав. Ти що, своїх не пізнаєш? Продав себе собакам. Кінчилось тим, що під кущем вони, як браття, сіли і після праведних трудів удвох овечку з'їли. Вовки невесело живуть, життя у них погане, та скільки вовка не годуй, собакою не стане.